Поезія народжена під час війни. Літературно-мистецькі читання «Сильні духом, словом вільні» відбулися в Хмельницькому до Дня захисників і захисниць. З передової вітали глядачів Михайло Цимбалюк та Олександр Шенькарук. Почули учасники читання голос полеглого героя Артема Задоянчука, збірка поезії якого вийшла друком в липні.
Тихий спокій.
Все, що ми сьогодні чуємо, поезія Артема.
Посіяний страх по усій росіянській бридкій стороні. Він щодень перемогу приносить мені, а усім.
Іноді навіть книжку взяти в руки важко тому, тому що це болить. Найбільше, що сьогодні так зачепило, це те, що ми не перестаємо чекати. І я не знаю, чи можна перестати чекати.
Не було б миру без війни, не було б і життя без смерті, не було б Бога, якщо б не було сатани, не було б нових слів, якщо старі були б не стерті.
Найважливіше, певно, у житті митця – бути почутим. Чи побачать вранішнє сонце, що зійде з черговою тривогою? Побачать, бо є охоронці, які взяли орду облогою і додому в кривавій долонці принесуть листа з перемогою.
Ольга Саліпа, Роман Адамович, Сергій Ілаш, Лілі Ніколаєва, Марина Бортник-Головата – учасники літературного марафону, який тривав впродовж двох тижнів у Хмельницькій громаді.
У нас дуже багато талановитої молоді, які впродовж цих днів марафону вперше взагалі виходили зі своїми поезіями і одразу на велику аудиторію, на молодь, на студентів. Для них це було таке відкриття і відкривання, і це потрібно робити. Тобто таким чином тематика така цього року дуже така прониклива, щира. Кожен має що сказати, як ми переживаємо це, а вони знаходять ці слова і доносять до нас.
Синтез двох мистецтв – віршів і скрипки у виконанні Ірини Місюренко та Ольги Нісміянової.
Щастя там, де болем пахне в осінньому небі, де межує час гніву із часом запеклої битви, де відпускаємо, хоч як сильно й нестерпно болить, щоб зірватися в прірву і з новою силою в небо летіти. Поезія – це та шпаринка, куди можна сховатися і де можна виговоритися, а потім знову йти до людей, посміхатися і робити свою щоденну працю.
Воїни слова надихають і продовжують боротьбу українців за незалежність.
Ні слава, ні воля не вмерли ще, ні. Ми Київ і Харків, і острів Зміїний, ми Суми, Чернігів, Херсон і Ірпінь. Ми всі Маріуполь. Відплата вже близько, ніколи не були братами русні.
Наймолодша учасниця читань Софія Подолянчук збирала кошти на Зе Ес У від продажу своєї третьої книги. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.